Всім привіт! В цьому відео я пропоную поговорити про Османську імперію за найбільших територій і як довго вона їх утримувала. Найбільших територій Османська імперія досягла саме за Мурада третього. Не за Сулеймана Першого, не за Селіма Другого, а іменно за Мурада Третього. Мурад, Тре... Мурад Третій був османським султаном дванадцятим. Саме він, з, з допомогою нього Османська імперія досягла найбільших кордонів. А тепер пропоную поговорити, як довго Османська імперія змогла за Мурада Третього утримувати кордони. В тисяча п'ятсот дев'яносто першому році кордони османів залишилися стабільними. В тисяча п'ятсот дев'яносто другому році кордони османів знову ж таки залишились незмінними. Проте в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році почалась запекла війна із Габсбургами, яка остаточно визнач... визн... Коротше, Османська імперія була виснажена після війни з нею. Також потім почалась четверта османсько-перська війна, за якої Османська імперія теж втратила території. Тобто Османська імперія вже ніколи не буде такою могутньою, як за Сулеймана Першого, і не мала більше таких гігантських територій, як за Мурада Третього, дванадцятого османського султана. Однак, да, однак про четверту османсько-перську війну і, і виснажливу війну з Габсбургами ми поговоримо вже в наступному моєму відео. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного дня!